Ця мить настала, нині свято, дзвінок всіх кличе на урок. Всі українці юні, щиро та завзято, до навчання сміливо роблять крок.
Зібрали кілька побажань для вас та мрії, аби у цьому році ловили ви момент, щоб не лише бажання, а й дії розвили всі ваші досягнення.
Лови момент, лови його як можеш, та поспішай скоріш, бо час уже летить. Не стримуй ходу, йди на перешкоди, знай, життя твоє єдина мить.
Вітаю вас всіх, любі мої! А в моїх руках наші літаки перетворилися на таких дивовижних, гарнюсіх метеликів. Вони теж літають, вони теж сповнюють мрії. Тому я бажаю вам, щоб ваші думки цього навчального року були такими легкими, як їхній політ. Щоб ваші мрії були яскравими, барвистими, як кольори цих метеликів. Я хочу, щоб все, що ви запланували на цей рік, здійснилося. Ловіть момент!
Нехай цей рік буде набагато крутішим, яскравішим та успішнішим, ніж минулий. Нехай попереду вас чекає багато відкриттів, звершень та блискучих перемог. Учіться, дійте, мрійте, вірте, старайтесь та перемагайте!
Вітаю з Днем знань! Бажаю величезного бажання вчитися та здобувати нові знання. Легкого навчального року вам, дружньої атмосфери, цікавих подій, чудових оцінок і постійного прагнення бути кращим, ніж учора. Успіхів, здоров'я, удачі, нетерплячості і чудових результатів.
Ловіть далеку подорож містами, що виросли під дією бажання. Вони колись були омріяні роками. Ловіть цей час, час подорожування.
Нові знайомства, різні люди, так хочеться побути всюди, побачити вживу, а не почути, і спробувати дотиком відчути.
Ловіть упевненість в собі, ви вже дорослі, ви не діти. Вже час ставати лідером в дорослому житті, проте ще можна по-дитячому радіти.
Ловіть бажання вчити мову, бо мова – це наш арсенал, а зброя наша – українське слово. Це запорука гарного фіналу.
Українська мова.
Подорожуйте математичним світом, в житті шукайте і плюси, і мінуси. Бо математика – то простір світла, розумний учень – приклад розуму й краси.
Ловіть любов батьків, її оберігайте, цінуйте, спілкуйтесь в доброті, де б не були, про них не забувайте, вони найкраще, що є у вас в житті.
Дорогие ребята, уважаемые учителя и родители, поздравляю вас всех с 1 сентября, с прекрасным осенним праздником. Ребята, в этом году прозвучит 11-й звонок. Это ваш последний первый звонок. Впереди трудный, напряженный год, с которым, я думаю, вы справитесь все. Дальше впереди старт во взрослую жизнь. Желаю вам хороших знаний, побед и удачи, обязательно большой огромной удачи. Пусть, несмотря ни на что, сбудутся все ваши мечты. А мы, родители, вам в этом обязательно поможем. С праздником вас всех, с 1 сентября!
Ловіть момент, коли родина поруч, коли у гості прийдуть твої друзі і однокласники, що за партою ліворуч, рушають з тобою у вирій шкільних ілюзій.
Ловіть бажання вчитись, будьте уважними, обов'язково гарно вчіться, будьте дружні, і човен знань до мрій вас відведе.
А там чекають омріяні висоти, професії, що світ вам всім відкрив. І не хвилюйтесь, якщо життєві повороти не витримають ваших сонячних вітрил.
Підтримка ваша та опора вчитель, він допоможе опанувати світ навкруг. З ним можна вчитися, а можна і радіти. Тепер він ваш найкращий в світі друг.
Любі випускники, ловіть останні миті, бо завтра підете в доросле життя. А школа – це єдине місце, де можна справді по-дитячому радіти, не думаючи про майбуття.
І справді, 10 років промайнуло, а здається, що все це було тільки вчора.
Ми, такі несміливі, вперше прийшли до школи, переступили її поріг і потрапили у країну знань.
Сьогодні у цю країну вирушає дуже багато учнів, тож прийміть від нас щирі побажання.
Вас у школі навчають науки і навчають розуміти життя.
Мине час, і ви станете дорослими, а знання, передані вчителями, знадобляться вам у житті.
Усім учням бажаємо сумління у навчанні, бути уважними, прислухатися до порад вчителів. Бажаємо досягнути великих успіхів у стінах нашої школи.
Нарешті настав той день, про який ми мріяли довгий час, який чекали з нетерпінням, бачили уві сні.
Цей день звучить в наших серцях урочистим, радісним, яскравою мелодією. І в цю мелодію органічно вливаються ноти смутку і жалю.
Сьогодні вже вкотре ми хочемо подякувати вам, дорогі вчителі, за все, справжні безцінні моменти, подаровані вами.
Ваша мудрість і розуміння багато разів допомагала у вирішенні наших конфліктів і непорозумінь.
Часом ми були запальні, лениві і нестерпні, але ваше терпіння не знало меж.
Любі вчителі, прийміть ці повітряні поцілунки від своїх вихованців як знак безмежної пошани та вдячності за ваші невтомні руки, очі та серця.
Ловіть момент, коли на п'єдесталі, коли перемагаєш у житті. І пам'ятай отримані медалі, і неважливо, бронзові чи золоті.
Зі святом вас! Я хочу привітати сьогодні зі святом знань з 1 вересня всіх, хто має відношення до цього дивного, дивного свята, такого дитячого, такого світлого, такого рідного. Я вітаю учнів, які завітають до нашої школи. Я вітаю вчителів, які вже скучили і дуже сумують за нашим навчальним процесом. Я вітаю батьків, які також, я сподіваюся, стали частиною нашої великої, великої родини. Тому я хочу, щоб це 1 вересня запам'яталося вам. І нехай ми з вами не спілкуємося в очному форматі, ми все одно разом, ми поруч. Ми з вами разом будемо долати усі щаблинки нашого шкільного життя. У нас будуть звершення, у нас будуть досягнення. Я впевнена, що в нас будуть перемоги. І найголовніше, ми всі чекаємо з вами на оту остаточну перемогу, в якій Україна виборе нашу з вами незалежність, і ми залишимося такою державою, якою можна пишатися, Ми зробимо для цього все, а ваша головна задача – навчатися. Навчатися опановувати нові знання, тому що саме вони дадуть вам крила, дадуть вам можливості реалізувати себе у дорослому житті, у тому житті, якого прагне від вас Україна. Я хочу, діти, щоб ви свідомо прийшли до школи, свідомо навчалися, свідомо опановували матеріал, а ми докладемо всіх зусиль для того, щоб цей навчальний рік вам запам'ятався. З новим навчальним роком, любі мої!
Усі реальні цілі, все можливо, та час, що вже іде, такий малий. Біжи скоріш, біжи до своєї цілі, бо час летить, неспинно так летить.
Ловіть моменти, але й не забувайте, що вже пройшло, не повернеться час. Проте ви згадуйте, у пам'яті переглядайте світлини, де разом ви і ваш любий клас.
Заглядаю очі, лови на телефон. Ці миті, коли нам добре. Все, що з нами досі, сталося разом. Пригоди зі смаком, коли зніми цю мить, та ніби такі класні. Життя летить, екрани старі гаснуть. Лови момент, ці кадри такі шалені. Це наше місце, це наше небо. Малюй собі, малюй собі мрії, малюй собі без ламаних ліній, де соловей, де соловей лине, де соловей, де соловей лине, де соловей, де соловей лине, де соловей, де соловей лине.
Все буде так, як треба нам. Кожен атом має план.